Вітаю, дорогі друзі! І сьогодні ми з вами будемо розглядати дуже важливу тему – це транзит Сатурна, перехід Сатурна із знаку Водолій в знак Риб. Це таки доленосна така подія, яка відбувається саме в день сонячного затемнення. І з вами Науменко Наталія, і ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного. Будь ласка, підписуйтесь, буду дуже рада вашим коментарям. А для тих, хто ще не знає, який у вас висхідний знак зодіаку, тобто ваш істинний знак зодіаку, який не пов'язаний з місяцем народження, будь ласка, переходьте в опис і там е, переходьте за посиланням і будуйте свою натальну карту і починайте знайомитись зі своїм внутрішнім всесвітом, зі своїм таким м, космосом, який у вас внутрі. І так, поїхали. Зараз Сатурн ще, ну, залежно, коли ви дивитесь, але зараз Сатурн ще залишається у знаку Водолій. І двадцять дев'ятого березня Сатурн перейде у знак Риби. І про що це? Так, давайте розглянемо, що дав нам Сатурн у знаку Водолій. Давайте підведемо такі висновки. Ну, по-перше, головні ці такі тенденції, так, Водолій – це знак прогресу, інновацій та нестандартного мислення. Так? І транзит Сатурна сприяв розвитку, да, технологій, цифрової інформації, автоматизації багатьох процесів. Тобто вже багато професій, ну не так багато, але починається вже штучний інтелект замінює, ну, багато фахівців. Далі, акцент на індивідуальність, тобто важливо було знаходити якісь свої унікальні навички, які має кожна людина і які навички неможливо замінити машиною, тому що саме це ми мали вчитися робити. Що ж, щось таке знати, що штучний інтелект поки на протязі якихось років не зможе це робити за нас. Далі, робоча сфера змінювалася, рутинні, там, ну, якісь безособові такі професії автоматизувалися, так? І це вже підготувало ґрунт для ще глибшої такої цифрової трансформації, а вона буде відбуватися, тому що Раху у травні зайде у знак Водолія, і це буде бум такий, так? Але про це я запишу окреме відео. І так, далі. Які були, відбувалися зміни в соціумі? Так? Ну, по-перше, Водолій – це знак революції. І тому ми мож, могли бачити, ну, такі посилені процеси, які були, відбувалися у суспільстві. Це соціальні рухи, боротьбу за права, зміну багатьох законів, тобто це протести. Так? Також технологічний процес супроводжувався саме їми, да, протестами, соціальними перебудовами, зміною цінностей.
Також дуже ще поширилась дистанційна робота та віртуальні платформи, які також стали нормою. Далі, вже потрібно розуміти, як я казала, що у травні водолій, у знак Водолій заходить кармічний вузол Раху. І що він зробить? Він посилить ефект автоматизації, цифровізації та інтеграції штучного інтелекту. Штучний інтелект почне все сильніше замінювати людей у багатьох сферах. Тому, будь ласка, замислитесь, чим ви зараз займаєтесь, і зробіть припущення, чи може штучний інтелект вас замінити. І тому, наприклад, такі професії, які, ну, масаж або фарбування волос, їх дуже складно замінити штучним інтелектом. А такі сфери, як копірайтинг і все, що пов'язано з блогом, це вже ми маємо, ми можемо мати набагато менше якихось помічників, да? Тому що це зробить штучний інтелект. Далі, ще що буде відбуватися? Штучний інтелект почне ще піднімати питання, ну, такої особистої ідентичності у новому цифровому просторі. І тому, ну, про це я більш детальніше запишу пізніше, ближче до події, але е, Сатурн у Водолії, він заклав фундамент для цифрового майбутнього, а показав, що робота наша змінюється, необхідно розвивати саме унікальні якості, тому що Водолій саме про це. Відбулася така зміна за права, така глобальна відбувається, і це ще більше підготувало нас до нових технологій. Тепер, що буде робити Сатурн у Рибах? Так? Це вже про завершення циклу та підготовка до нового етапу, тому що сам знак Риби, про що він? Це останній знак, і там все відпускається, все руйнується, уходить, входить, уходить все, що нам не потрібне. Дванадцятий знак – це ще про ілюзії. Риби – це про фантазії, про ілюзії. І тому Сатурн, а туди, куди приходить Сатурн, він наводить лад. Він починає все структурувати і вимагає від нас великої уваги саме в цій сфері. Але окремо для кожного висхідного знаку також буде відео, і ви зможете дізнатися трошечки детальніше про саме те, що буде відбуватися саме у вас в житті. Тепер загальна інформація, чого ж чекати, так?
Як я вже казала, що риби це символізує завершення всіх циклів. Риби показують духовність, віру, інтуїцію, благодійність, а Сатурн у рибах буде підводити підсумки, які тридцятирічного циклу, тому що саме за тридцять років Сатурн обертається через все коло знаку зодіака, знаків зодіаку через дванадцять. Так? І тепер важливо відпустити те, що вже нам не, ну, не допомагає, не служить, не працює. І якщо потрібно розуміти, щось йде з життя, це частина природнього очищення. Далі, як буде впливати Сатурн у знаку Риби? Ну, по-перше, це підсумки минулого. Хто правильно пройшов уроки останніх років, отримає винагороди, а хто не довів справи до кінця, буде змушений це зробити. Також будуть завершуватися все те, що вже не має сенсу. Це можуть бути. У кожного це буде своя сфера. Потрібно дивитися, за яку сферу у вас відповідає знак риби, але про це я вам розповім, як я вже казала, трошечки пізніше. У когось це можуть бути стосунки, у когось це робота, у когось якісь життєві переконання, у когось це якісь складнощі можуть піти з життя. Тобто все буде по-різному. Так? Далі, ще життя без масок буде, тому що дванадцятий знак риби – це про ілюзії. І Сатурн змусить, і це його природа, змусить дивитися нам правді у вічі. Хто я? Що я роблю тут? Чи правильним шляхом я йду? Ось ці запитання потрібно буде собі задавати. І це період, як я вже казала, завершення і переходу у новий цикл. Будуть завершуватися всі старі життєві цикли, звільняючи місце для всього нового. Важливо ставити крапку в старих процесах, і важливо це вміти зробити, да, та підвести висновки. Як це буде впливати на суспільство взагалі? Ну, по-перше, зміниться підхід до всіх показників риби. Так? Ну, підхід до релігії, до віри, до духовності. Багато ілюзій буде зруйновано. Люди можуть з одного боку стати більш відкритими до глибинних процесів та інтуїтивного сприйняття Всесвіту. Також Сатурн у рибах – це прийняття ілюзій, нові закони та духовне зростання. Ми маємо е, навчитися, і Сатурн буде вчити нас бачити єдність у світі, тому що риби, вони все об'єднують. Так?
Все, що було напрацьовано за цілий цикл, за тридцять років. І ті, хто звик усе робити самостійно, ці люди можуть потрапити у асоціації, у, у такі ситуації, де потрібно бути, ем, ем, просити про допомогу. Тому що риби – це про ем, допомогу, про благодійність. Що робити, що важливо ем, культивувати в собі, які якості характеру будуть дуже в нагоді в наступні два з половиною роки. Ну, по-перше, це співчуття, це емпатія, це допомога іншим людям, але без самопожертв. І це важливо. Як я казала, знищення ілюзій відбудеться, так, і та боротьба із залежностями. Сатурн буде це руйнувати. І якщо людина живе в самообмані або в якихось залежностях, то доведеться з ними розпрощатися. Чи добровільно, чи Сатурн змусить через стан здоров'я, чи через щось ще прийти до таких висновків. Дуже важливо бути чесним із самим собою, працювати над звільненням від шкідливих звичок, як я це вже казала. Буде розвиватися онлайн-простір та штучний інтелект. Посилиться контроль над інтернетом, над штучним інтелектом, приймуться якісь нові закони. Штучний інтелект стане ще потужнішим, змінюючи світ праці. І до цього також потрібно підготуватися. І що робити? Навчитися адаптуватися до технологій, використовувати їх для свого розвитку. І не казати: ні, мені це не потрібно, я така зелена, або я така органік, ні-ні-ні, все таке природнє, натуральне. Ось ці ілюзії мають впасти. Ми маємо жити в потоці життя і сприймати реальність таку, яка вона є, сприймати головне, а не боротися з нею. Тому що риби – це про відчуття, це про емпатію. Далі, це допомога та жертівність. Сатурн навчить нас співчувати без самопожертви, і це він буде демонструвати, як це робити. Ну, наприклад, якщо людина допомагає не екологічно, ну, руйнуючи себе, там, не ставлячи свої, не, ну, не беручи в увагу свої інтереси, транзит змусить змінити цей підхід. Далі. Буде обмежуватися, ще яке обмеження? Обмежуватися життя якби у потоці. Тому що рибки – це символ, такі дві, дві рибки, які пливуть, да, назустріч одна одній. Вони е, зустрічаються, а потім йде кожна, кожна своїм шляхом.
І тут життя в потоці, типу я посиджу на березі, почекаю, коли е, пропливе труп ворога. Ні, ця техніка вже не буде працювати. Сатурн не дозволить хаотичного життя. По всім показникам риб він буде наводити порядки. І там доведеться навести порядки, хочете ви чи ні. Вільні подорожі можуть ускладнитись. Яким чином? Можуть запровадитись нові обмеження. Які? Обмеження у сфері подорожі та еміграції, посилення контролю за еміграцією. Ну, ми вже це трошки спостерігаємо, але це буде посилюватись. Так? Візові режими. Це не, не, ну, якось не торкнеться подорожі таких туристичних, але там переїзди в інші країни, отримання документів, все це буде трошечки ускладнюватись. Далі. Будуть ем, якісь нові закони, що будуть ускладнювати пересування між країнами. Ну, ми також спостерігаємо, що скоро може з'явитися, ну, якась така формула, за якою вже ми не будемо отримувати штамп в паспорті, а все це буде у системі, тобто все буде більш контролюватися, ось всі ці переміщення людей. Також будуть ставитися запитання, чи це дійсно сприяє духовному розвитку, чи це ілюзії та обмани якісь. Так? І буде перевірка різних організацій, різних духовних організацій, організацій, які пов'язані е, з турботою про інших людей. Всі волонтерські організації будуть перевірятися дуже-дуже ретельно. І там будуть вишукувати тих людей, які роблять те, що не потрібно робити на цьому місці. Також можливі обмеження для псевдодуховних якихось практик, рухів, їх будуть зачиняти або їх вимагати легалізувати себе і показати, що ж вони роблять. Також Сатурн буде руйнувати самообмани, якісь всі самообмани. Ну, як я вже казала, фальшиві якісь такі релігійні, духовні е, практики, які впливають на нашу свідомість. І давайте підведемо висновок, тому що на цьому я буду завершувати, як загально вплине саме Сатурн у знаку Риби. Ну, це закриття старих циклів, підготовка до нового етапу, також це про відпускання минулого, про приймання реальності такої, яка вона є, та тим, що ми маємо бути вже готові до змін. І якщо прийняти ці уроки, можна підготуватися дуже класно до потужного нового тридцятирічного циклу, який розпочнеться вже десь у другій частині двадцять сьомого року, коли Сатурн перейде в перший знак зодіаку, і це Овен.
І так, на цьому у мене все. Я дуже дякую вам за увагу. І, будь ласка, підпишіться, підтримайте цей канал і залиште коментарі. І до зустрічі у наступних відео. І з вами була я, Науменко Наталя, і ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного. Бажаю всього найкращого.